П'ять з половиною років навчання позаду. Запорізька політехніка випустила більше чотирьохсот магістрів. На захід запросили представників місцевих підприємств та випускників. Роман Слободянюк – керівник комбінату «Запоріжсталь». Свого часу також навчався в цьому виші та є почесним випускником.
Я хочу пожелать, чтобы на вашем пути встречались именно те руководители, те специалисты, которые бы поверили в вас, дали вам шанс развиваться и дали вам возможность решать и реализовывать те амбициозные, интересные задачи, которые позволят из вас сделать реальных специалистов и реальных личностей.
На заході кращим студентам вручили дипломи почесних випускників. Таких виявилось чимало. З початку війни до активного соціального життя вишу додався й волонтерський рух.
Організовували різні заходи, там дні донора. На зараз допомагала в волонтерському штабі. Ми плели сітки, поселяли внутрішньо переміщених осіб до гуртожитків. Ну і в принципі все, що потрібно, ми завжди відкликалися і робили.
Випускниця Діана пишається своїм університетом, адже саме завдяки навчанню тут отримала потужну теоретичну базу знань, знайшла багато нових друзів, змогла зробити чимало корисного для міста та вже визначилася з майбутньою роботою. Дівчина працюватиме помічником проректора.
Нашому університету теж потрібні гарні кадри, які допоможуть прославити і підняти наш університет на більш кращі позиції, ніж зараз.
А ось ще одна випускниця Ольга поки не визначилась, де буде працювати.
Хотілося б працювати у рідному Запоріжжі на якомусь підприємстві, який, звісно, конкретно щось важко вирішити, бо а, хвилювання, ти тільки випустився і емоції шалять, скажімо так. От. І треба намагатися а, зарекомендувати себе, щоб тебе взяли.
У виші запевняють, своїми студентами пишаються, адже попри війну вони зуміли опанувати визначені спеціальності та показати високі результати у навчанні.
Війна закінчиться, і саме їм, їм, нашій молодій генерації належить право будувати абсолютно нову Україну. Я впевнений, все це відчувають абсолютно, що по завершенні військової агресії наша країна буде розвиватися абсолютно за новою траєкторією. Це буде дійсно сучасна молода держава, в якій перебудовується абсолютно все.